Вічна пам'ять тим, хто врятував світ від ядерної катастрофи. В Івано-Франківську вшанували ліквідаторів Чорнобильської аварії. Найвідоміша на Прикарпатті чорнобилянка Надія Кайдаш згадує про свою малу батьківщину. У 87-му році їй із чоловіком довелося покинути Чорнобиль – рідне місто, де провели кращі роки свого життя. Евакуювалися до Івано-Франківська. Тут Надії Кайдаш вдалося об'єднати тих, хто постраждав від аварії. Створили спілку «Чорнобиль». Дещо пізніше започаткували всеукраїнську організацію «Союз Чорнобиль України». Щороку, розповідає поборниця за права чорнобильців, навідується в рідні краї, згадати молодість, відвідати могили рідних.
Бути чорнобилянкою – це одне бути евакуйованою, але крім того, і я, і мій чоловік, ми працювали там по ліквідації наслідків аварії, тому що трапилась аварія і зразу ж стало питання за те, що необхідно евакуювати людей. І як працівник райкому партії займалася евакуацією сіл, які зараз фактично вже мертві повністю. Село Лелів, село Чиста Галівка, яке зрівняли з землі, ні одної хати, нічого, зрівняно просто з землею. Тобто знаходиться 4 кілометри від атомної станції.
Будівельника Михайла Бондарчука до Чорнобиля призвали восени 86-го року. На ЧАЕС івано-франківець копав траншеї для монтажу систем охолодження енергоблоків.
Ну, де був рижий ліс, там ці сосни пов'яли, значить, це, а потім нас були, кинули, починали будувати Славутич. Я там сам різав, першу дорогу прорізав до школи, ну, лісом. Це от, там ті однорічні відростки теж були жовті, значить, і там теж була радіація.
Ще один івано-франківець Іван Філевич у 30-кілометровій зоні проводив дезінфекцію. По 16 годин на добу на спецмашині поливав дороги водою, аби збити радіаційний пил. Неповний місяць у Чорнобильській зоні і наслідки відчуває все життя.
Звідти я приїхав, був паралізований наполовину. Ну, якось відійшов. Після того я дуже багато хворів. Вже був у лікарні після того 36 разів. 10 операцій переніс. Це немало. Але, слава Богу, ще якось Бог тримає.
На ліквідацію Чорнобильської катастрофи радянська влада призивала і жінок. Найбільше із Івано-Франківська туди направляли медперсоналу. Лікар диспансеру Ірина Вацеба, крім лікування хворих у Чорнобильській зоні, робила обхід навколишніми селами.
Ми ходили, знаєте, тоді там, як молодих, не дуже було. А були такі всі старші люди, вікна забиті за дошками, все і то. А ми ходили, щоб ті старенькі люди йшли, ну, щоб їх, як вони, здоров'я їхнє, як там радіація, тоді саме більша радіація була на той час.
Крім хвороб, отриманих від опромінення, чорнобильців турбує ставлення до них української влади. Кілька років тому було скасовано відповідні пільги.
Так влада до нас віднеслася, що по суду, от скажу за пенсію, по суду, що виграли, що мало бути 8 мінімальних 75% за втрату здоров'я. Зняли все, лишили 1200. На що жити?
В Івано-Франківську на знак вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС встановили пам'ятник «Чорнобильська Мадонна». У її підніжжя епітафія і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття. Вічна пам'ять. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.